Колись давно, на самому краєчку світу, в горах, де тиша навчала мудрості, жив старий майстер чисел, дід Соробан. Він володів дивовижною силою, умів пробуджувати сплячий потенціал дитячого мозку. І ось одного дня до нього прийшов мандрівник з України. Він шукав спосіб допомогти дітям мислити швидко, впевнено й креативно. «Покажи мені, діду, магію!» Той усміхнувся і відкрив неймовірні секрети. Так почалась велика історія. Перша школа ментальної арифметики «Соробан», де навчають мислити швидко і вірити в себе. Тисячі дітей в Україні прокачують мозок разом із дідом Соробаном, який щодня допомагає їм на цьому шляху.